Я показував відео, як інвертор можна від, е, виправити ті помилки. І деякі пишуть мені в коментарях, один е, підписчик, що мені написав, що пацани і дядьки, які вони реальності не розуміють, полізли туди, хотіли почистити, він їм згорів, що не кожен це розуміє, і я не добиваюся того, щоб кожен розумів. Я добиваюся того, щоб об'яснити людям, що є така проблема. Бо, наприклад, як ви не розумієте того, то що я вам буду далі говорити? Майстри зразу розуміють, я розказую тим людям, які реально розуміються того, що можуть самостійно вскрити. Бо як ви не розуміючи того, вскриєте інвертора, що з ньому зробите, він вам згорить. Ну, і будете казати, що я вам таке порекомендував, я вам не рекомендую то. Я говорю майстрам, що ви, наприклад, ви знаєте ту проблему, занесіть людям, які реально розуміються в тому, вони вам ту помилку виправляють там за п'ятсот чи тисячу гривень, скільки вони візьмуть, і ви будете щасливі. А ви залізете самі згоріть, а потім будете робити винним мене.